Приходить гаишник устраиваться на работу і питає, що у вас важко у вас тут як-то устроиться гаишником? Та що тут важко, на весь взвод ставиш поляну в сауні і все, считай, ти гаишник. Все, бухають вони всім взводом в сауні, вже напились, каже, то що, завтра можна приступати? Каже, ні, подожди. Тут іще, каже, командир взвода должен тобі прострелить ухо свого табельного оружия. Той такий думаю, нічого собі, а щось друге можна придумати? Можна, каже, ми тебе всі в сауні по кругу. По очереди такий. Той думає, бляха, муха, це ж важко, всі мене отім'ять в сауні. Але що делать, що буду ходити з простреленим ухом всю жизнь? Соглашается. На следующий день получає форму, виходить на трасу. Їде його батя якраз на Запорожця. Дивиться, той не пристегнутий. Каже, з вас штраф, ви не пристегнулись. Синку, це ж я, твій батько. З вас штраф, ви не пристегнуті. Синку, ну і підарас же ти. Батя, де ти бачив гаїшника з простреленим ухом?